Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Цей аспект Воскресіння, про який ми перед хвилиною чули, він є для нас в теперішній момент великих втрат, яких ми зазнаємо серед свого народу через війну, і не тільки, є дуже близький, одночасно є дуже болючий. Це чудо, яке Ісус Христос зробив біля міста Наїн, в місті Наїн, воно є недалеко від тих місць, де Єлисей зробив чудо у свій час. І Господь, ми розуміємо, що Він тим самим якби дає людям до зрозуміння, що Бог діє і є присутній в житті людини. І що Христос, який зробив чудо, це дія Бога того самого, який діяв в Старому Заповіті. Це чудо, яке сталося, воно торкається найскладніших аспектів людського буття. Втрати. Втрати рідних, втрати близьких, втрати друзів, втрати братів, сестер, батьків, найрідніших людей. Ці втрати, вони в особливий спосіб актуалізуються, коли є війна, ведуться військові дії. При сучасних технічних процесах ми розуміємо, що ці втрати є великими, і ці технічні процеси, які людина ставить собі не на службу для добра і процвітання, а для вбивства одні одних, ці технічні процеси в цьому напрямку є страшними і жахливими. Дуже багато з нас, <clears throat> якщо не безпосередньо, бо багато все-таки безпосередньо, переживають важкі втрати, навіть ті, які не безпосередньо переживають, що ще з дуже близьких і рідних хтось не загинув, все рівно знаходяться в аспекті інформаційному, коли людина має тонку психіку, коли людина має таку вразливу нервову систему, коли людина є з емпатією, з такою людяністю, що ми називаємо. Нас торкають новини, нас торкають події. Вони іноді так в дальшому колі біля нас крутяться, іноді в ближчому, а іноді когось втрачаємо з дуже рідких, рідних і близьких і втрафляють просто в серце, просто в душу людини. Аспект втрати завжди був дуже тяжкий і дуже складний для людини. Ми не переживаємо втрати так, як це переживає десь світ тваринний. Ми маємо складніше мислення, складніший мозок, хоча, очевидно, хтось може сказати, що ми й не знаємо дуже сильно, як багато переживають тваринний світ, бо ми не можемо влізти теж їм абсолютно в голову. Але ми бачимо, що через декілька хвилин, як там лев з'їсть якусь антилопу, то стадо вже стабілізується, бо треба виживати, треба собі давати раду. В людей так не є. Людина переживає втрати дуже важко. Розум, свідомість, аналітичні аспекти, величезна прив'язаність, здатність оцінювати в більшій чи меншій ступені те, що відбувається навколо, наша центральна нервова система, наш складний духовний світ, все це дають нам можливість переживати втрати дуже і дуже непросто. Перше, на що, напевно, слід звернути увагу, це все-таки бути присутніми з Богом. Це теж є непростий момент для людини. Ми бачимо, що Христос оздоровлює, вірніше воскрешає дитину вдови із Наїну. Але ми розуміємо також, що в той час дуже багато інших дітей втратило своє життя, то в нещасних випадках, то через набіги розбійників, то через якісь військові дії. І вони відійшли з цього світу. І ми розуміємо, що це життя є таке, яким ми його бачимо. Іноді дуже жорстоке. Іноді ми через свій гріх, через захланність, через якусь певну розбалансованість особистісну, люди несуть біду і собі, і іншим.
І очевидно, що все-таки присутність Бога і віра дає можливість пройти ось ці втрати. Ми бачимо, як Марія втратила свого сина. Очевидно, це інша втрата. Але вона його втратила, коли його розіп'яли. Ми бачимо, як пророки втрачали своїх рідних і близьких, як вони так само втрачали своє життя через різного роду насильницькі дії. Вміти залишитися з вірою, вміти залишитися з Богом, вміти, можливо, вопити, іноді кричати до Бога, достукатися тоді, коли є втрата, коли є дуже важко, є один з надзвичайно важливих моментів отримати найменшу шкоду від втрати і вийти з неї, наскільки це можливо, в міру неушкодженим. Чи звертатися до Бога своїми словами, чи молитвами, які є класичними з молитовника, це вже питання інше, хоча треба робити і так, і так. Але залишитися і дозволити Богові приступити до тих хмар і пережити цю втрату з Богом є дуже і дуже важливим. Ми не змінимо складності людського буття тут на землі. Ми не можемо це життя зробити виключно таким лайтовим і казковим. В ньому є біль, страждання, переживання і втрати, як також є багато радісних і позитивних моментів. Але прожити ці втрати нам приходиться і дуже багатьом ще прийдеться. Отже, перше, це справді не закриватися на Бога. Людині хочеться, бо людина вважає, що Бог мав врятувати рідних і близьких, батьків від смерті чи рідних і близьких від нещасних наслідків війни. Особливо, коли мова торкається маленьких діточок, лікарень, садочків. Це ті моменти, які є для нас дуже складними і на які абсолютно вичерпної відповіді ми, люди, не маємо. Бо ми до кінця не можемо усвідомити і зрозуміти ось цих моментів жорстокості і тих процесів, які іноді відбуваються в нашому житті чи в житті наших близьких.
Другий аспект – не відрікатися Бога, а бути поруч – це бути поруч з людьми. Це теж є дуже важливо. Коли ми маємо втрати, нам хочеться закритися, сховатися, влізти в найменшу щілину якогось там приміщення чи помешкання. Ми не хочемо зазвичай нікого чути і бачити. Нам є настільки кепсько, що ми є слабокомунікабельними. Однак треба пам'ятати, що горе розділене на двоє, на троє – це горе, яке легше. Що горе, яке ми обговорюємо і проговорюємо, і проживаємо з іншими, воно є легше. Що горе, яким ми ділимося, воно не має такої страшної вибухової сили. І воно все-таки виходить з нас і нас абсолютно не розриває. Комунікація з тими людьми, які готові слухати, які готові бути емпатійними, які, можливо, пережили подібні ситуації. Комунікація з тими, кому ми можемо відкрити своє серце і свою душу. Дуже важливий аспект сповіді і Пресвятої Євхаристії в тих всіх процесах. Коли хтось при комунікації нас не розуміє в нашій втраті і в нашому горі, не треба озлоблюватись на людей. Люди іноді, щоби не отримувати складну інформацію, болючу інформацію, дуже часто закриваються перед нею або рятуються втечею. І іноді навіть рідні і близькі будуть мати таку позицію. Іноді ми можемо зустрітися з байдужістю. Ця байдужість може бути просто захисний момент організму людини, а може бути просто таким станом, духовно, психоемоційним станом людини, таким кредо людини, способом життя. В будь-якому випадку не потрібно розчаровуватися в людях і опускати руку, шукати тих, з ким можна комунікувати, для того, щоб горе втрати нас не розірвало і щоб ми не отримали якісь, не дай Бог, дуже серйозні наслідки у психічному чи фізичному стані.
Надзвичайно важливий аспект, окрім цих всіх моментів, це певна індивідуальна самореалізація. Людині є дуже тяжко в таких випадках щось зробити. Вона не може іноді з ліжка встати днями, годинами. Людині є дуже складно. І знову хтось, хто є поруч і здатний якось нас бути присутнім в таких станах при такій людині, є дуже цінним і дуже, і дуже важливим. Тому будьмо відкриті і комунікативні по відношенню одні до інших. Іноді прості моменти, як сон, як певний водний баланс, як просто активний спосіб життя, коли людина ходить, рухається, працює, є теж надзвичайно важливим моментом. Без сумніву, що ми, втрачаючи когось у своєму житті, як ця жінка з Наїну, маємо бути, пробувати принаймні, бути вирозумілими одні до одних. Якісь жарти чи якісь там певні моменти вчорашнього дня сьогодні можуть не заходити людині, яка втратила. Якісь певні вимоги, якісь певні аспекти, які стосуються чи праці, чи обов'язків, чи якогось виконання планів, можуть не підходити цій людині. Тому будьмо вирозумілими одні до одних і пам'ятаємо, що людина потребує людини. Сьогодні, підтримуючи когось, завтра ми можемо потребувати такої підтримки. Жінка з Наїн, яка втратила сина, мала цю підтримку людей, які були поруч, і мала підтримку Христа, який підійшов і воскресив її сина. Пам'ятаємо дуже часто, що ми є тими руками Божими, через які Господь діє у житті інших людей. Ми є тими устами Божими, які промовляють до людини у втраті. Ми є тими особами, апостолами, яких Господь посилає, щоб просто іноді своєю присутністю і своїм життєвим супроводом бути поруч біля людини втрати. Нехай сьогоднішнє Євангеліє буде для нас такою певною мобілізацією до підтримки, до емпатії і до правильних дій і кроків. Перш за все, не закриватися на Бога, Не закриватись на інших людей, наскільки можемо спілкуватись, комунікувати. Без сумніву, дуже є важливе правильне життя по тілу, бо алкоголь, наркотики, якісь інші моменти – це не вихід, це тупік, який розірве людину остаточно. Це є правильне, здорове ставлення до себе, і це є активна діяльність. Нехай сьогодні такі ніби прості, елементарні моменти, які є пов'язані з втратою, які не повернуть тих, кого ми втратили, які не закличуть їх до наших домівок, але можуть допомогти нам пережити це і максимально зберегти своє фізичне, духовне і психічне здоров'я для того, щоб діяти завтра. Слава Ісусу Христу!